З нами на зв'язку Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Ну що ж, бачимо, палає на Росії, палає справно і палає регулярно. І от якщо говорити про нафтобазу у Ростовській області, вона відноситься до Росрезерву. Наскільки вона є важливим об'єктом для країни-агресорки?
Ну, насправді, Росія є одним з найбільших нафтовидобувних країн у світі і є, здається, найбільшою країною виробником нафтопродуктів. Тому е, такі об'єктів багато дуже нафтової інфраструктури. Ми вже бачимо і самі по тій географії обстрілів нашими е, спеціальними силами. Тому, е, безумовно, я не думаю, що там е, прям це сильно вплине там на їх систему нафтопродуктозабезпечення, але е, повністю очевидним є те, що навіть от, якщо візуально дивитися, там згоріло пального там на п'ятдесят-сто мільйонів доларів. Тобто це,
Там було сімдесят чотири резервуари, наскільки писали, от повністю, і вигоріло, ну, там близько двадцяти трьох, те, що я бачила в новинах, можливо, навіть більше. Про які обсяги тут може йти мова?
ну, ну там може йти мова про п'ятдесят-сто тисяч тонн е, нафтопродуктів. То це величезна база, ну це і так видно, і це величезні кошти. Тому тут ми говоримо і правильно говорити там про війну на виснаження. Тобто, дійсно так, це, це може і не смертельно для них, але от такі удари, вони ж є систематичними. Тобто це все позбавляє агресора величезних коштів, це все збитки. І якщо пальне, наприклад, можна там виробити швидко, то от побудувати і відбудувати такий об'єкт, ну, це потрібно декілька років. Тому це е, дуже ефективна тактика, і вона, е, ну я вже не кажу, то, то це, це матеріальна сторона, да, а є ще сторона, е, скажімо так, психологічна, тому що такі е, видовища, вони, я думаю, у росіян дуже серйозні враження залишають.
Тобто я так розумію, що от якщо говорити про цю базу у Ростовській області, про швидке відновлення і повернення її до роботи мова вже не йде. Навіть з огляду на те, що частина резервуарів там залишилася ціла.
Ні, безумовно.
Ну, принаймні, поки що.
Ні, безумовно, тобто вона може частково використовуватися, але я навіть не знаю, чи будуть вони так ризикувати, оскільки там же був, наскільки я розумію, не одна атака, була перша, а потім ще за декілька, за пару днів ще інша. То так, що запалало там з новою силою. Тому це вже для них ризики, не знаю, чи наважаться вони взагалі цей об'єкт використовувати надалі.
Давайте тепер про Омський ен пе зе, тому що тут є інформація, що ось цей вибух, він вивів з ладу первинну установку перероблення нафти А В Т одинадцять. А от друга установка цього ж типу, десята, вона вже стояла через пожежу на початку серпня. Наскільки це серйозний удар по нафто, нафтовій промисловості Росії?
Дуже серйозний, тому що, ну, по-перше, це найбільше ен пе зе, здається, в Росії. Є ще ен пе зе, ну, так, так, такої ж потужності в Ленобласті, це Кіришський завод Сургутнафтогазу. І цей завод, він розташований Омський, він всередині країни, і він е, націлений здебільшого на забезпечення внутрішніх споживачів. Тобто, що тепер буде відбуватися? Тепер їм потрібно буде знімати обсяги з інших заводів, щоб забезпечити ці регіони, і, відповідно, це менше е, експорту нафтопродуктів, і, відповідно, а внутрішня ціна на пальне, вона дотаційна, тобто вона не ринкова, і це най-, найменший прибутковий канал збуту, е, на відміну від експорту. І, відповідно, це йдеться знову-таки про величезні збитки вже там інших підприємств е, від цього удару. Тобто це теж десятки мільйонів доларів. Я не знаю, скільки буде коштувати там ремонт. Ремонти так, такого плану, вони вимірюються взагалі сотнями мільйонів доларів. Тобто це,
А чи не спровокує це чергову паливну кризу, яку ми вже спостерігали на Росії і раніше?
я думаю, що по бензинам можуть бути серйозні питання, тому що зараз ми на піку сезону споживання, а в Росії завжди от цей період, він такий дуже чуттєвий, тому що вони проходять його буквально, ну там ледве-ледве за рахунок внутрішнього виробництва. І будь-яке, будь-яка дестабілізація, будь-яка, ну не, не кажучи вже про те, що випадає такий потужний виробник, то це все може спричинити дійсно дефіцит і подальше, скажімо так, зростання цін. А росіяни, попри те, що у них, мабуть, найдешевше, один з найдешевших бензинів взагалі в світі, все одно вони дуже чуттєво і е, дуже нервово сприймають будь-які коливання. І це все, ну, грає теж нам на руку, тому що це все розшатує е, режим зсередини.
Ну, внутрішній ринок то внутрішній ринок. Ми ж знаємо, що Росія, Кремль, він не дуже зважає на пересічних громадян. Тут же мова більше про постачання пального для війни, для російської оборонки. Чи можна, можна сказати, що ось ці події і на Омському ен пе зе, і на нафтобазі у Ростовській області, вони, ну, доволі серйозно можуть вплинути на забезпечення окупантів пальним? Або все ж таки ні? І якщо ні, то де та межа, коли почнуться дійсно проблеми із постачанням?
Ну, ви правильно зазначили, що все ж таки забезпечення внутрішніх споживачів – це другорядна, е, другорядний пріоритет у порівнянні з війною, на яку, здається, Путін кидає взагалі все, що тільки можна, в першу чергу. Тому я думаю, що е, забезпечення військових, воно навряд чи це відчує. Я думаю, що все ж таки буде, хоча там, я думаю, певний дискомфорт теж може виникнути, але я не думаю, що він буде сильно помітний. Переважно, я думаю, що це відчує саме внутрішній споживач, і я би це теж недооцінював. Це теж дуже має дуже серйозний морально-психологічний тиск. Подивіться, да, там уявіть себе там картину. На Курську наступають, нафтобаза горить, Омське Н П З горить, ну це все так, таку складається картинку такого хаосу. І я думаю, що це ну, дуже потужно має впливати на внутрішню російську аудиторію.
Тобто ви зараз більше про таку соціальну складову, якщо так можна сказати, внутрішньої дестабілізації.
Так. Так. Так, ну я і крім того, ще раз, це величезні збитки.
Зрозуміло.
Це величезні збитки, тобто це сотні мільйонів доларів.
Наскільки це відчутні збитки для країни-агресорки і для російського нафтового бізнесу?
Дуже відчутні, тому що ми розуміємо, що прибутки і через санкції, через те, що там світовий ринок зараз він все-таки досить низький, тобто їхні прибутки вони падають, а тут ще додаткові витрати і втрати додаткових коштів, це все, це все буде дуже чуттєво. Я вже не кажу про те, що відновити завод його не можна дуже швидко. Тобто це теж необхідні технології, деякі технології росіянам зараз недоступні через санкції. Відповідно, це все може затягнутися і це буде мати такий довгостроковий характер. Особливо ми бачимо, що ця робота вона триває і, ну, з боку наших військових. І це все, як то кажуть, копієчка до копієчки, і це все може мати дуже, дуже досить серйозні наслідки.
Пане Сергію, ще наостанок таке питання. Я зараз повертаюся знов-таки до попередньої частини вашого коментаря. Він стосується експорту. Ну, зрозуміло, що Росії дійсно вигідніше продавати пальне і нафтопродукти за кордон. Ви сказали, що ось через ці події дійсно можуть бути проблеми і частину експорту доведеться перевести всередину держави. Наскільки це великий відсоток?
Половину у росіян приблизно десь п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половину вони споживають, половину вони відправляють на експорт. По бензинах взагалі, я думаю, що вони зараз будуть змушені прискорювати заборону експорту, тому що у них ситуація там ну, катастрофічна, думаю, з бензином буде. А по диспальному, це їх основна експортна позиція, ну, це буде просто зменшення їхніх прибутків від експорту. І ну, це теж дуже чуттєво, тому що нафтовий сектор залишається найпотужнішим джерелом надходжень для бюджету війни.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Сергiй Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. Ну і говорили про пожежу на Омському Н П З і а, пожежу на нафтобазі у Ростовській області. Ті події, які відбувалися, ось десять днів там вже вигоріло майже все вщент. Ну і наскільки ж це серйозний удар для країни-агресорки, для а, російської нафтової промисловості і, найголовніше, для російської оборонки?